Скажіть, а власне, наскільки ви вірите в те, що буде енергетичне перемир'я, чи яка вирогідність цього, і, власне, що коли закінчаться такі, можна сказати, обстріли, Мах, це до вас питання в першу чергу, ви закликали, що треба, ну, найближчим часом будуть удари по Україні, але якщо, чи взагалі відбудеться це енергетичне перемир'я?
Ні, карти показують, що це питання взагалі закрите, енергетичне перемир'я не погодять. Я бачу, що його, в принципі, не погодять з обох сторін, і з російською, і з українською. І я бачу так, що знову ж таки буде тривати оці відключення екстрені, і Росія буде ще більше обстрілювати нас, і нам залишилось дотерпіти січень. Лютий буде ще гіршим, а з березня вже почнеться краще, з перших чисел березня. Зараз поки що важка ситуація буде триматись, на жаль.
Тарас, як вважаєте ви?
І я теж вважаю, що мало ймовірно. Чому? Але воно пов'язано з чим? <laughs> Ну, те, що я бачу там аналітикою цього. Ну, по-перше, я вважаю, що це теж розводка вже України. І говорить, ми хочемо перемир'я. Да? Але розуміючи, що Путін на це не погодиться, тому що у Путіна якась божевільна ідея, що зараз під там холодом і все інше українці от всі зберуться, підуть зносити владу, і вони заберуть всю Україну, да?
Угу. Без тепла, без
Що буде аврал великий. А звичайно, що цього не буде. В принципі, так важко, це безумовно є там і жертви, на жаль, серед там сантехніків вже є, і слюсарів, і людей, які героїчно відновлюють нашу інфраструктуру, є там проблеми, але, ну, по-перше, Україна з 22-го року ще адаптувалася до цих питань. Багато хто там генераторів поназакупав, вже розумів, що воно і далі так буде. Єдина проблема з теплом.
вечерю на свічках готувати.
Але це ж, ну, в наступному тижні вже будуть плюсові температури, фактично. А десь вже от буквально позавчора в день було десь 1,3, я вже бачив. Поки що там може бути біля 10. Ну, все ж таки, ми південна країна. Росіяни завжди забувають цю різницю, все ж таки вони північна країна в даному випадку. Далі, росіяни ж хочуть в енергетичне перемир'я воткнуть, щоб не атакували їхні танкери. От. А це ж не ми тільки займаємось, це ж тут, знаєте, лежбище конкретно у Трампа, його оточення там, да? І вони будуть його все рівно. Ну і знов-таки це танкери, які обслуговують Іран. Іран – це постачання в Китай.
І тому я думаю, що не погодяться росіяни, американці теж скажуть ні. І росіяни будуть упевнені, що вони перемагають. Ну, як у Путіна вже там упевнений, що у нього все добре, і він не погодиться на це. Навіть якщо теоретично мала ймовірність, вони погодяться на це, це, в принципі, нічого принципіально не вирішує. Ну, по-перше, росіяни ніколи не дотримували своїх умов, да, і вони розуміють, що просто в симетричній війні вони перемогти не можуть.
Угу. Обіцянок.
В асиметричній, намагаються це робити. Далі, американці все рівно будуть зупиняти їх танкери. Ви бачите, осмілили навіть французи. Бачите, які сміливі, навіть в Середземному морі один танкер затримали. Да? Тому що, знову, тут є живий інтерес конкретно американських компаній, ну і своя доляха сім'ї Трампа. От, а в їхню жадібність я от вірю здорово в даному випадку.
Тим паче.
Вони тут будуть їх рейдерити просто, не просто тому, що можуть. Як і там будуть забирати активи Лукойла, наприклад, в Європі. Я думаю, що вони до цього готуються. От і зараз у них вже венесуельська нафта з'являється. А яка нафта буде зараз з'являтися в Європі на заводах, які раніше переробляли російську нафту? Венесуельська нафта за дивним збігом обставин, або з Гаяни будуть вести, і це тепер вже прибутки будуть отримувати американці в цьому напрямку. Тому, знову таки, якщо навіть теоретично буде щось, це не зупиняє процес того, що американці знищують основу існування Росії. Це нафта. А Росія припинить війну в двох випадках. Або Путін здохне, або Росія здохне. І я вірю більше в другий сценарій, що Росія здохне швидше, ніж Путін. Так? Тому що він буде намагатися до кінця, вже країна буде вже валитися, він все рівно там буде розповідати про печенігів і що, який поганий Зеленський, наприклад. Так що так я це бачу.
Угу. І наостанок хочу, щоб ви прокоментували слова Кіта Келлога. Він висловився щодо свого прогнозу ситуації в Україні і сказав, що якщо Україна переживе цю зиму, то перемога буде на її боці і вже мир можна очікувати у вересні цього року. Як ви вважаєте, чи довіряєте ви цим словам?
Ну, дивіться, ну ми точно переживемо, ні якщо, а як тут таке питання, да, переживемо. Це раз. Друге, ну, якщо у Кіта Келлога є конкретні імена людей, які вже підготовлені для того, щоб відрізати голову Путіну, наприклад, десь в липні, да, приблизно, щоб воно не прийшло, то, мабуть, воно так. Але я вам сказав, Путін не піде ні на що, тому що це його поразка особиста, це ганебна поразка і ганебна смерть. От, тому що він бачив, що буває з лідерами, якого раптом починає розлюбив народ. Да? Це було записи, те, що робили з Каддафі. Народ його почав любити по-іншому, там, природнім і неприроднім способом. От, він зрозумів, що він так не хоче закінчувати, так, і тому не хоче цього, але я думаю, що Він все ж таки не уникне або такий палацовий переворот, але його все ж таки там приб'ють його ж соратники, чи якась такі молоді нові там олігархи і все інше, або він сканає. Ну, про строки те, що, ну, Келлог, в принципі, говорить, що Україна стратегічно сильніше стала, тому що ми б'ємо по території Росії системно. Ми навіть вже не помічаємо. О, просто, знаєте, це для нас вже не новина. Вже там, блін, то прибили, то прибили, там вже блекаути в Підмосков'ї, тут знову по порту влупили.
Угу.
Це для нас вже, знаєте, вже якось не новина. Там, да, вже всі запитують, а де ядерний удар по Росії, що так мало? Ну, як люблять наші люди де говорити. Тому багато величезна робота пророблена і багато іде все рівно в антиросійському тренді, без будь-якого виходу. Без будь-якого виходу для них, навіть якщо здохне Путін, ну прийде наступний. А хто наступник буде? Ну, припустимо, Мішустін, там у них по Конституції. Що він скаже? Що ми будемо, типу, вимагати далі, щоб Україна кудись відступала? Ні, там вже можуть бути вже питання, давайте щось припиняти. Тут Україна скаже, ніфіга, кордони 91-го року. Приблизно так може бути. Ну.
Веліаре, що кажуть карти?
Ну, взагалі, я тут звернувся до того, що я вже багато разів дивився, що я бачив реально, що прийде Мішустін, до речі, по картах. Але я бачив, що він буде аж надто з нами зговірливий, і він погодиться спочатку на те, щоб вивести російську армію з усіх територій, окрім Криму, а потім ми дожмемо ще і Крим також. Тому, в принципі, те, що нащадок Путіна повністю віддасть нам всі окуповані території, я це бачу.
В якому році це станеться і що ви бачите? Приблизний період давайте.
Ну, дивіться, на це потрібно ще багато часу, може років 5. Питання в тому, що мається на увазі і сама віддача території, перехід влади до наступника Путіна і так далі.
Я хочу вам подякувати за цей випуск, зокрема, звернутися до наших глядачів, як ви гадаєте, власне, коли це станеться і які ваші прогнози щодо слів Кіта Келлога, обов'язково напишіть нам у коментарях. Тарас, Веліаре, я вам хочу подякувати за випуск. Це була програма шоу «Різні світи». Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.
До побачення.
До зустрічі.